Від чемпіона першості Сумщини у 2016 році до шостої команди першої ліги чемпіонату України у 2021-му. Такий шлях пройшов Липоводолинський «Альянс» і після першого туру чемпіонату першої ліги сезону 21-22 знімається зі змагань. Йдеться про всеукраїнські, обласні та районні змагання Роменського району. Що змусило керівництво клубу прийняти таке рішення, дізнавався Олександр Качанов.
Цього понеділка на стадіоні «Ювілейний» у Сумах, який є домашньою ареною липоводолинців, матчем між «Альянсом» та харківським «Металістом» завершувався перший тур чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Матч запам'ятався 9 жовтими картками, 2 вилученнями у складі липоводолинців, 2 пенальті, димовим шоу від фансектору «Альянсу» і перемогою «Металіста» з рахунком 2-0. Після цього матчу президент клубу Сергій Демченко заявив про зняття клубу із змагань у першій лізі. Сьогодні керівник «Альянсу» озвучив свою позицію.
Дійшов до цього висновку, що треба, мабуть, ну, або закінчувати з цим усім, з футболом, або продовжувати. Ну, вирішили закінчувати. Такої однієї причини їх нема. Це набір причин, там, оцих факторів.
За словами Сергія Демченка, всі гравці футбольного клубу отримують заробітну плату за липень і серпень, після чого їм буде наданий статус вільних агентів. Що з цього приводу думає професіональна футбольна ліга України, телефоном озвучив їх прес-секретар Анатолій Янгаль.
Була думка, що о 12:00 ми проведемо засідання Центральної Ради щодо того, що футбольний клуб «Альянс» припиняє свою участь у змаганнях ПФЛ, але до цього часу ми не отримали від них листа, тому ми його чекаємо, якою буде реакція від клубу, офіційна реакція. Ми поки що нічого не отримували.
Крім першолігового «Альянсу», Сергій Демченко сказав, що закриває другу команду, яка бере участь у чемпіонаті Сумської області, та районні проекти у Роменському районі. Олександр Качанов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
Як повідомив нам голова Асоціації футболу Сумщини Андрій Прохорович, листа від Альянсу про зняття команди з чемпіонату області на адресу асоціації не надходило.